Доброго дня, шановні глядачі, шановні підписники. Радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, ми знаходимося на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у нас у продаж поступав ось такий красивий білий автомобіль у кузові Універсал. Це у нас є SKODA OCTAVIA A сім. Автомобіль був випущений у дві тисячі сімнадцятому році. На даний момент проїхав всього лише двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Це його рідний, сертифікований та завірений пробіг. У даному автомобілеві встановлений дизельний двигун об'ємом два літри. Потужність цього двигуна становить сто десять кіловат або ж сто п'ятдесят кінських сил. Автомобіль у нас на механічній шестиступеневій коробці передач та на повному приводі. Це є досить і досить добре. Щодо лакофарбового покриття, взагалі немає ніяких питань. Автомобіль у рідній фарбі, ніде не було ніяких підлакувань, підфарбувань. Дивіться відео до кінця, я буду переходити цей автомобіль прибором, буду все вам показувати та розказувати. Також хочу вам нагадати про підписку. Так і дивлюся щодо, щодо підписок, щодо взагалі аналітики нашого каналу. Досить багато людей нас дивиться, але не є на нас підписано. Друзі, ви можете багато і багато чого втратити. Можливо, на нашому каналі буде автомобіль вашої мрії, а ви його пропустите. Тому прошу вас підписатися на наш канал. Ну що ж, сказав я основну інформацію по даному автомобілеві. Так, обійшов його вже майже зі всіх сторін, а зараз ми з вами будемо переходити до зовнішнього огляду даного автомобіля. Пройдемося кожен елемент, оглянемо цей автомобіль ближче з вами. Підійшов я вже до передньої частини автомобілі, автомобіля. Показую вам першим ділом, як завжди, фари даного автомобіля. Ви тільки гляньте, в якому вони стані. Взагалі у ідеальному стані, немає ніяких пошкоджень, що на одній, що на другій фари. Без запотівань, без тріщин, без того всього. Під нашими фарами присутні, звісно, омивачі фар. Буває негода, буває багнюка всяка летить на наші фари, але ці фари можна омивати. Далі під нашими фарами присутні противотуманні фари, точніше під нашими фарами і під омивачами фар. Все чітко, все так, як і має бути. Буває туман, ми можемо собі їх включати та зі спокоєм на душі їхати. Далі на черзі наше лобове скло. Лобове скло теж без тріщин, немає ніяких питань по лобовому склі. Надаю вам ВІН-код даного автомобіля, не знаю, чи ви будете його собі бачити.
Надіюсь, що бачите, заскрінили, можете собі переглядати цей автомобіль на різноманітних сайтах, пробивати собі по ВІН-коду. Удостовіритися, що я говорю правду по нашому автомобілю. Дивимось на наше дзеркальце заднього виду. Теж досить і досить гарні дзеркала. Шкода зробила їх досить гарно. Також елемент у нас присутній на них поворотнику, щоб інші автомобілі, які рухаються біля нас, могли собі бачити, куди ми повертаємо. Все чітко, все гарно. І, звісно ж, на наших дзеркалах є мертві зони, датчики мертвих зон. Ось така в нас є маленька ось тут лампочка, яка буде сигналізувати, показувати, що за нами, там, де ми не бачимо, хтось є. Ну що ж, підійшли ми і вже до задньої частини автомобіля, показую вам і задні фари, теж без якихось вони пошкоджень, взагалі у ідеальному стані, що одна, що друга наші емблемки Октавія, Шкода та чотири на чотири. І ця емблемка свідчить про те, що в нас автомобіль повнопривідний. Знизу у нас є фаркоп по автомобілеві та задні парктроніки. Теж це є досить і досить добре, так як вони є. Це безпека, друзі, це безпека. Автомобіль буде сигналізувати, якщо ми рухаємось до якогось об'єкта, який нам мішає ззаді. Можемо собі оглянути наші диски. Диски у нас шістнадцятого розміру. Є у нас і зимова, і літня резина для даного автомобіля. Автомобіль у нас також тонований, як ви собі можете бачити, ніхто не буде заглядати у салон. Не будемо ми, як, точніше, ви, як у акваріумі у даному автомобілеві. Оглянули ми вже автомобілі зі всіх сторін. Основні такі вам функції та основне все розказав. Зараз будемо переходити до салону автомобіля. Ну що ж, буду відчиняти двері, показувати, як все у автомобілеві усередині. Першим ділом у нас, звичайно, дверна карта даного автомобіля. Ви можете собі побачити, у якому вона шикарному стані. Ніяких потертостей, ніяких подряпин немає. Повний електропакет присутній. Звісно ж, є підігріви наших дзеркал, керування нашими дзеркалами у нас є. Далі, далі у нас в черзі наше сидіння. Ось такому воно виконано в таких ковшиках з боковою підтримкою. Сидіння у нас ось такі комбінована тканина, гарні сидіння. Далі на черзі наше світло. Присутнє в нас автоматичне світло, звісно ж, переключається воно само між дальнім та ближнім. Все чітко, все є на черзі. Наше мультифункціональне кермо. Перепрошую, щось мені не фокусується. Присутній у нас круїз-контроль в даному автомобілі. Підключення до телефона, звісно ж, є. Зараз буду сідати в автомобіль та запускати його для вас.
Всі-всі у автомобілі. Показую ключики. Присутні у нас два ключики. Також у нас присутня система Webasto, дистанційна система. Можемо собі прогрівати автомобіль. Ну що ж, запускаємо автомобіль. Гарно у нас автомобіль запустився. Все чітко, все, звісно ж, працює. Показую вам спідометр даного автомобіля. Можете собі оглянути, що немає ніяких помилок по автомобілеві. Можете собі оглянути пробіг автомобіля. Також показую ось таку функцію. У нас є утримання в полосі. Front Assist. Ну що ж, далі на черзі наша магнітолка. Ось така у нас красива магнітолка, сенсорна магнітолка, дорога магнітолка, гарна магнітолка. Радіо, медіа, підключення до телефону, менюшка є, можете собі бачити, стільки тут налаштувань. Купа всього, купа всього присутньо у нашій магнітолці, нашій мультимедійній системі. Ось так. Далі, далі показую вам клімат-контроль даного автомобіля, двохзонний клімат-контроль. Він і ось тут на нашій магнітолці показується, і знизу ми можемо також ним керувати. Все чотенько собі наставляти температуру, яка нам потрібна. Також у нас є підігрів сидінь, можемо собі включати. Три режима, звісно ж, є. Зимою ви будете це використовувати сто відсотків, буває зимою дуже і дуже холодно в автомобілеві. Ви собі включили, вам тепло, вам добре. Ось так. Звісно ж, все чітко, все гарно. Далі, далі, знизу, теж наші асистенти знизу ви можете собі бачити. Є блокування дверей, автохолд, відчинення нашого багажника без допомоги рук. Навіть в салоні не потрібно йти. Наприклад, хтось на дворі, хтось хоче щось покласти, ви собі з салону, не виходя, можете собі відчинити багажник, кнопочка, аби нас ніде не заносило. Також у нас присутня без, бездротова зарядка для телефону. Кладете собі туди телефон, ось цю нішу, ваш телефон заряджається. Трішки вище у нас є ю ес бі розетка та розетка АУКС. Ось тут. Не фокусується мені трішки. Ну, це не біда, я пальцями, руками показав. Наша коробка. Коробка шестиступка. На ній пише повний привід чотири на чотири. Тут у нас теж розміщений ось такий заглушечка така, розетка на дванадцять вольт є. Дві ось таких, навіть три, ще маленька. Три ось таких ніші для стаканчиків. Буває, заїжджаємо на заправку, буває собі взяли каву, поставили каву. Зручність, зручність для всіх.
Наш механічний ручник, зараз він вимкнений. І наш підлокітник. Ось такий зручний підлокітник, м'ягенький, буває в автомобілях він є, але він досить твердий, що навіть не хочеться сюди руку класти. А ось тут він м'ягесенький, все зручно. І ось такий у нас бардачок. Можна собі щось туди покласти в даний бардачок, в даний підлокітник. Тут я вам вже все розказав, все показав, але крім одного. Вверх переходжу, показую вам, звісно ж, світло, як у нас вмикається. Вмикається в них у нас світло, все чітко, все працює. Кнопка ес о ес присутня та ось такий бардачок для очків. Лежать тут у нас очки, буває світло, буває сонце сліпить, собі вдягнули очки та їдемо з комфортом. Ну що ж, будемо переходити до задніх сидінь, покажу вам, як там собі будуть себе почувати ваші пасажири, ваші діти або ж ті люди, яких ви будете возити. Відчиняю дверну карту, показую дверну карту. Дверна карта у ідеалі, нема пошкоджень, все ціле та гарне. Сидіння теж у ідеальнішому стані. Також ось тут у нас є, звісно ж, підлокітник. Підлокітник не простий, а функціональний, теж з підстаканниками, так само, як і той. Також ще раз перейду до підлокітника. Підлокітник у нас ось цей, робиться тут дирка. Якщо ви десь хочете їхати кудись брати лижі, ви можете собі брати спокійно якісь ось такі багажі возити. Далі ще раз вам показую кермо, ще раз показую передню частину. Ось такі, ось таку картину ви будете бачити перед собою, все гарно виглядає. Взагалі, подобається мені інтер'єр Шкоди. Все стильно зроблено, так, по-новому. Ще раз прийду, покажу торпеду, покажу кермо. Довго затримуватися тут не будемо. Переходимо ми з вами до багажника автомобіля. Як я й говорив, у нас багажник відчиняється просто таке з кнопочки. Сам, все чітко, все гарно. Досить великий багажник. Взагалі мені дуже і дуже подобаються універсали. Універсальна машина. Можна щось перевезти, можна собі навіть, якщо кудись далеко їдете, наприклад, на рибалку, можна собі проночувати, склавши задній ряд сидінь. А складаються вони досить і досить класно, навіть із багажника. Не лише з дверок, але й із багажника можна собі їх скласти. Все чітко. Накладка ось така резинова, досить така масивна, не тоненька, а груба. Піднімаю фальш дно одне, підняв, ще лежать номера з Європи, та друге фальшдно. У нас тут повнорозмірна запаска та ключі присутні до автомобіля. Так, показав вам вже багажник, будемо переходити до іншої сторони автомобіля, але зачинимо цей багажник кнопочкою. Зручно, класно, все працює у нас. Відчиняю ось цю дверку, Показую дверку. Дверна карта у ідеалі, аналогічно і до тамтеї. Сидіння з цієї сторони теж у ідеалі. Довго не затримуємось, переходимо до передньої дверки. Дверна карта, сидіння, ще раз показую кермо та мультимедію дану. Давайте відчиню, сяду та відчиню наш бардачок. Ви тільки дивіться, є навіть у нас бардачок з охолодженням. Можна собі сюди впихати ес ді-карту. Та, якщо я не помиляюсь, можна сюди навіть диски впихати. Ось так, оглянули ми автомобіль вже і всередині з вами, друзі. А зараз я відкрию капот, покажу вам підкапотний простір даного автомобіля. Подивимося, як там і що там. Відчинив я капот, можете собі оглянути підкапотний простір даного автомобіля. Все чітко, все гарно, потьоків мастила взагалі ніяких немає. Двигун працює справно, ніяких лишніх шумів немає. Все гарно, все справно, всі гвинтики автомобіля на місці, там, де і мають бути. Ну що ж, зачиняю зараз та буду проходити, показувати лакофарбове покриття автомобіля. Взяв я прибор, ну що ж, друзі, пішли. сто двадцять два, сто двадцять два, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять п'ять, крило наше, сто двадцять п'ять, сто вісім, ну і що, давайте візьмемо дев'яносто сім, сто двадцять, сто дванадцять, сто шість, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто чотири, сто чотири, сто п'ять. Давайте вверх. сто двадцять п'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять один, сто тринадцять, сто двадцять. Підходимо до нашої ляди. Оглядаємо ще раз. сто двадцять вісім, сто, сто двадцять, сто тринадцять, сто, сто, сто одинадцять, сто одинадцять, сто дванадцять, сто три, сто вісім, сто вісім, сто два, сто сімнадцять, сто двадцять два, сто дванадцять, сто дванадцять, сто, а ну вернемося назад, негарно приклав, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто шістнадцять. Верх, наш дах. сто шістнадцять, сто двадцять дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто тридцять вісім. Ось такий, друзі, вийшов огляд даного автомобіля. Автомобіль, який ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України, або ж приїжджайте до нас на нашу площадку у місто Радивилів. Також не забувайтеся переходити у наш Telegram та VIBER канали. Автомобіль буде там відфотографований зі всіх сторін. Ви можете собі його детально, не спіша оглянути. Кожен елемент даного автомобіля. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.